Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, ми починаємо з, можна сказати, в прямому сенсі гарячих новин. Якщо ви прокинулися щойно,
А давай з тобою заспіваємо. Давай.
зараз, якщо ви прокинулися такі сумні, ви думаєте, може, у вас в регіоні зараз дощ, і вам якось так взагалі не хочеться усміхатися. Ми зараз покажемо вам відео, від якого ви точно зробите отак. Ви будете абсолютно щаслива. Що ти хотіла заспівати?
Ну, а такою підводочкою до цього відео буде пісня. Ну, хто, як не ти, спалиш мости, хто та та та.
Палить мости.
Одним словом, співайте, нехай це буде трек сьогоднішнього дня.
Отже, відео для вашого прекрасного настрою. Як ви розумієте, це не міст, за непідтвердженою інформацією, це не міст через річку, не знаю, Остьор якусь, чи якийсь маленький місточок. Ні, ось вам навіть далі покажу навіть фотографію. Це кримський, як ми всі знаємо, недоміст. Так от він трошки втомився.
Горить і палає.
Я не знаю, як у вас, а в мене прекрасний настрій. Зараз ще трошки фотографій, звичайно. Ось. Як це? Отрицательне увлажнення. Або він спустився попити водички.
Ну, або це свічки, які важко задути до дня народження, до 70-річчя Путіна.
Такий торт замовляли українці, як то кажуть. Спробуй тепер це задмухати.
Задмухати яскраво. Ну, ось такі.
Отже, це гарячі новини, ну, в прямому сенсі, те, що зараз люди скидають, немає ніякої офіційної інформації, просто знаємо, що це цистерни з якимись нафтопродуктами, які рухалися залізною частиною моста залізнодорожньою, і в російських пабліках якраз кидають ці фотографії, що вони якось, не знаємо, бавовняно запалав. Випадково.
Самі собою, незрозуміло.
Самі собою.
Ну, є, звичайна історія про диверсію, але яка вже різниця, хто і що?
Так. Нам все одно.
Нам головне результат. Ти, до речі,
Наше видання «Бабель» і Федоров, наш міністр цифрової трансформації, виклав ще одну приємну фотографію, на яку ми можемо просто посидіти і подивитися, і понасолоджуватися.
цифру. Угу.
<laughs> Ну, приємна ж картина.
Кримський міст?
Так. Ну, хто б подумав, що настільки приємно вона буде.
Та, це гарно. Це гарно. Це, я тобі хочу сказати, можна малювати навіть.
Гарно палає. Можна малювати.
Картину гарно малювати. Айвазовський практично.
А до речі, як точно.
Знаєш, тому що там море там є, Айвазовський.
Як тонко! І включати роботу мозку.
Отже, Кримський міст вирішив трошки відпочити, і рух там повністю закритий, як то кажуть, автомобільний тут що там лежить, ЖД так само вже не скоро буде, тому Наша мемармія підключилася і вирішила трошки пофантазувати. Отже, перший мем. Хочу подякувати своєму другові Хімарс і замовити для нього пісню «Хто як не ти спалить мости».
Спалить мости.
<laughs> Прекрасно. Далі трошки Тараса Григоровича Шевченка. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає.
Оце душевно.
Душа.
Оце гарно, розумієш?
От Ігор знайшов своє.
Оце з класики, оце моє, та, оце таке воно, ну, достойне.
Взяло за душу, да?
Далі трошки милого котика з сигареткою, який просто дуже, як то кажуть, дуже вдало жбурляє бички. Недопалки свої. Потім ще отака є варіант. Піду покурю біля Кримського мосту. І ще мені подобається, як завжди, Росія там щось виправдовує. От 5 жовтня, 3 дні тому. Кримський мост под надежной защитой. Всем привет от погранцов. A few moments later. Айвазовський.
Айвазовський, ну це, я тобі хочу сказати, шторм в Керченському проливі, я би назвав цю картину, знаєш, або...
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.